Отже, продовжимо. Перейдемо до перегородок, дверей, проходів, вікон. Ну, вікна робити не будемо, але подивимося, як це робити. Переходимо на план поверхів, тобто не на план несучих конструкцій, на план поверхів, floor plans. Це важливо. Далі, ну, щоб нам було трішки зручніше, вставимо нашу, наш цей схемку цю нашого, будемо вважати, технічного завдання орієнтовного. І, ну, для того, щоб це зробити, я натисну контрол-C, перейду на цей план. І якщо я натисну контрол-В, вона, вона вставиться. Єдиний момент, вам перед цим потрібно буде зайти в а, шаблон, шаблон вида, е, переопределение видимости графіки, і для нього також вімкнуть растрові зображення. Окей. І якщо ви все це зробили, а у вас воно все одно не показується, можливо, це тому, що у вас е, вимкнена оця кнопочка е, Crop, ось вона є, Crop Region, можливо, у вас взагалі буде виглядати якось так. Якось так ваш будиночок. Тобто, як це змінити? По-перше, ну, ось ця кнопка, вона автоматично вимикає його. Ну, а по-друге, тобто ми можемо взяти, розтягнути. Ну, бажано, щоб це в цей прямокутничок потрапляв лише наш будинок, тобто більше. Стоп, то я щось не за то нажав. Тобто більше нам нічого особливо не потрібно. А, да, і тепер вимкнемо. Ну і вимкнемо її, щоб вона нам не заважала. Да, тепер, до речі, я не змінив номер осі. Назву точніше. А, Б, В, Г. А, є. Далі, да. Ну, тут по сходам, в принципі, можемо. У нас тут є компонент, лінія розрива, тобто ось так вона виглядає і частину обрізає, якщо не потрібно, тобто можемо її додати на сходи, можемо просто лінію намалювати там, де у нас вони будуть завершуватись. В принципі, як, як завгодно. Тобто ось Detail Line, вибираємо, наприклад, чорна. Ну і десь тут, як вона йде у нас. Десь так якось і проводимо. Тобто, ну, можна так. Можна е, ось цією лінією розрива, де вона зараз була, компонент, е, лінія обрива, да, ось вибираємо.
Так само, в принципі, може. Ну, тут єдиний момент, що вона може щось обрізати, те, що вам буде, в принципі, потрібно. Наприклад, ці перила чи ще щось, то тут треба акуратно. Ну і там уже тоді, тоді одну з них можна прибрати. Наприклад, так. Тобто, ну, в принципі, по бажанню тут воно мало вплине на якийсь візуал нашого цього проєкту. Ну, ну, єдине, що такі моменти не дуже, не дуже подобаються. Можна, в принципі, його так зробити і не париться. А, да, да. Ну тут і, напевно, під трішки іншим кутом вона йде. Ну, в общем, хто захоче, пограєтесь тут. Налаштуєте, щоб вона так акуратненько йшла. Нічого не заважало, нічого нікому не це. Ладно, ну не будемо, не буду я на це витрачати ваш час. Час. А, далі, приміщення. Порахуємо кількість квартир. Тобто тут у нас одна квартира, тут друга, третя, четверта. Ну, в це вже влазить зміни не будемо. Тобто тут у нас буде одна квартира, тут буде маленька друга квартира, але ми їй додамо ось це місце. Тут буде у неї, я не знаю, якийсь, можливо, великий гардероб, велика така, як це, передпокій, да? Великий дуже, з великою кількістю шкафів, тобто частково їй компенсуємо те, що ми забрали сходами. Ну, тут, зрозуміло, велика квартира, і тут такий буде певний нюанс. Тут він був і в цьому варіанті, що для того, щоб ми могли сюди до неї зайти, в цій стіні робиться прохід в несучій стіні, і між квартирними перегородками тут робиться такий невеликий кармашик, в якому будуть двері в нашу квартиру. Ну, так то й так. А, ну, давайте з нього і розпочнемо. На плані поверхів, вкладка «Архітектура», стіна. Спочатку розберемося з міжквартирними стінами. Ось вибираємо цегла повнотіла двісті п'ятдесят, перевірили висота, ну, хай буде поки що три метри. Ми це все ще пізніше трішки змінимо. І дивіться, в принципі, всі стіни я б малював якось так, на око. В принципі, да? І потім уже на той розмір, який вам потрібно, ви вже можете її адаптувати. Тобто, ну, по ширині, ось це у нас повинно бути не менше, ніж тисяча вісімсот, бо це коридор загальний виходить. Ну, а цей розмір тисяча триста. Нам тут треба, щоб лише влізли двері.
Причому двері, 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 двері. Не знаю, я б не робив отут, типа як в цьому варіанті, ці двері, тому що ми формально можемо їх зробити і тут. Ну, хоча, якщо ми ось так проведемо цю стіну, що оце все прям частина цієї квартири, ну, такий дуже, звісно, виходить великий, великий простір. Не дуже нам потрібний. Е, дивіться, стосовно, щоб нікого не смущала оця стіна, давайте я покажу, як робити прохід. Вкладка «Архітектура», як не странно, вікна. Натискаємо вікна, тут є у нас ось пройом прямоугольний. Натискаємо на нього, ну тут його можна туди-сюди двигати, і одразу висота хай буде дві тисячі сто, а ширина хай буде тисяча вісімсот. Ну і подвинемо його, відповідно, щоб він був у нас постійно. В принципі, кого заважає товсті лінії, можна їх вимкнути тут по бажанню. Можна буде пізніше трішки налаштувати товщину ліній, бо, як на мене, вони зараз затовсті. Тобто, фактично, ось ця стіна є, але в ній просто є прохід. Далі, ну, тут, напевно, двері не будемо нічого вигадувати. Тут їх так і залишимо. Для того, щоб додати двері, архітектура, door. Тут у нас є декілька варіантів дверей. Ось двері сталеві. Ставимо. Ну, знову таки, можемо поставити, в принципі, випадково, і потім вже ось за, за допомогою цих ліній, якщо нам треба, щоб вони, наприклад, чітко по центру йшли, тут просто ставимо там сто п'ятдесят. Якщо треба ближче до якоїсь стіни, там не проблема п'ятдесят. Напрям відкривання, ну, напевно, тут те, що вони, вони відкриваються всередину, це і непогано. Мож, можуть відкриватися назовні до цієї стіни. Тоді, напевно, буде краще, якщо тут буде невелика відстань. сто. Якась така. Ну, можна, щоб вона і так йшло. А, ну, щоб вони нікому не заважали а, з інших, хто буде ходити. Стосовно дверей, якщо вам потрібно, тут є, в принципі, такі головні базові типи тут є. Якщо вам потрібно щось змінити, наприклад, розміри, ви нажимаєте Edit Type, перейменовуєте цю двері, ці двері або робите м, якусь копію. Наприклад, вам потрібні будуть двері не метр шириною, а тисяча двісті. Да? Кажете, окей, у нас будуть два типи металевих дверей, два метра сто міліметрів на метр і два метра сто міліметрів на тисячу двісті. І ось ці тисячу двісті додаємо двісті міліметрів. Ну, чому розміри тут не круглі? Тому що у нас є певні монтажні зазори між ними. Кажемо окей. Ось бачите, вони стали ширшими, більшими. Ну і також, коли ми їх додали, ми можемо ось переключатися між одні, одні, одними дверями та іншими. Ну, можемо додати, в принципі, всі двері. Зовнішні двері зробимо прозорі, для того, щоб не битись. Ну, тут є он два варіанти, такі, такі, хай буде алюмінієве. Ну, якщо ви там трішки не вгадали, ну, нічого страшного, можна буде їх посунути. Пум-пум-пум. Ну, напевно, це також сюди. Тут, ну тут, не знаю, тут, напевно, можна робити і двері, можна робити і прохід. Ну, такий самий, як і тут. Давайте хай тут буде прохід. Для того, щоб скопіювати вгору, ось там вимикаємо, ось коли я копіюю, вимикаю цю галочку, і я можу спокійно копіювати вгору, вниз, там під кутом. Поки вона не вімкну, не вимкнута, то я не можу рухати вниз, тільки вправо-вліво. Вгору вниз не можу. А, так, зайшли. Ну, тут, наче, наче плюс-мінус все нормально. Можливо, я, звісно, тут щось так пропущу, ну, але що поробиш? Ніхто не ідеальний. Так, тут двері. Ну, тут, напевно, точно краще, щоб вони відкривалися в цю сторону. І, до речі, тут ми можемо зробити Edit Type, Duplicate і зробити відкривання в іншу сторону, щоб вони відкривалися отут до стіни. Тут, якщо нам потрібно прив'язатися до цієї, просто беремо за розмір, за оцю синю точечку і двигаємо, і пізніше пишемо тут, не знаю, п'ятдесят міліметрів, може сто міліметрів. Десь так. Пум-пум-пум. Тобто ось ми зайшли, зайшли в цю квартиру, зайшли в цю квартиру, зайшли в цю квартиру. Тобто тут у нас будуть двері, а тут у нас будуть якісь шкафи, да? Ну, чом би і ні. В принципі, така опція можлива. Ага. Да, оцей стіна двісті п'ятдесят, ця триста вісімдесят. А, ну і вхід в цю квартиру. Вхід в цю квартиру. Ну, напевно, все ж таки, да. Все ж таки тут якихось інших варіантів немає. І перемкнемось. Якось так. Ну, В принципі, тут можливі певні опції. Так, оцю точку там можна буде вимкнути, я покажу потім як. Ну, але поки що Бог з нею. А, так, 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 так. Ну, наче зі вхо- з входами в квартиру ми розібралися. Планування у нас трішки зміниться, ну, але що поробиш. Тобто, єдине, що, тобто, що ми будемо розміщувати, щоб нам було простіше, а, отут туалет і, скоріше всього, кухня цієї квартири ми розмістимо а, так, щоб вентканали зробити в цій стіні. Тобто тут аналогічно кухня-туалет тут, знову таки тут кухня-туалет і тут, ну тут зрозуміло, що десь тут буде наша кухня-туалет, якось так. А, далі, по плануванню. Ну, тут уже на цьому я не буду дуже довго зупинятись, просто покажу, як би я робив. Цегла повнотіла, тобто, ну ось, наприклад, у нас є якась, якесь певне завдання. Я знову ж таки на око провожу лінії. Приблизно. Тут у нас буде якийсь, ну, не знаю, хай буде так. А, ну і тут. Чому на око? Тому що воно все одно буде змінюватись і щось, щось там намагатись зробити його точно. Ну, це доволі безсмислена, безсмислена справа. Можемо тут уже далі вже йдуть якісь архітектурно-дизайнерські рішення, там, як об'єднати, там, зробити ось цю комнату, можливо, таку як кухня-вітальня. Можливо, тоді у нас не буде прохідної кімнати, да? Бо тут в цьому варіанті у нас є прохідна кімната, це не дуже добре. Можливо, цю комнату, цю кімнату так об'єднати. А, да, і щоб нам було трішки простіше. А, перейдемо, ну, напевно, про приміщення я все ж таки розповім в наступному відео. Тобто, ну, а поки що, що у нас залишилося? Вікна. Хотів про вікна ще розповісти. В принципі, так само, як і двері. Так само, як і двері, принцип той самий. Тут у нас є одностворчате, двостворчате, тристворчате. Розміри лише одні, але, в принципі, ось ви можете поставити це вікно. Спочатку поставити, знову-таки, в одному місці, все одно ми їх зможемо вирівняти лише вже коли будемо займатися фасадами, щоб вони рівномірно йшли по фасаду. Це, наприклад, двостворчате вікно. Ви заходите і кажете, наприклад, ви хочете, якщо ви хочете, щоб у вас вікно було дерев'яне, де? Тобто всі його елементи, крім Ну, власне, крім скла, повинні бути дерев'яні, тобто заходите, натискаєте на оці три точечки, як ми робили, коли додавали матеріал для утеплювача, і шукаєте тут якесь дерево. Дерево. Ну, ось тут є там. Як воно може виглядати? Дуб, сосна, О С Б, різні покраски під дерево. Можете якийсь інший матеріал, якщо ви там, вам не подобається білий пластик, там, вибрати там, чорний пластик, там, зелений пластик, синій пластик, не суть важливо. І отут у вас є загальна ширина вікна, загальна висота вікна і ширина однієї створки для двостворчатого вікна. Якщо ви виберете, окей, якщо ви виберете трьохстворчате вікно, Edit Type, знову таки, то тут у вас буде загальна висота, загальна ширина, ширина однієї створки, другої створки і третя створка, вона знову таки автоматично підбереться залежно від розмірів перших двох. В принципі, вікна вже тут робить по бажанню. Також можна вибирати напрям відкривання. Тут в цьому шаблоні, якщо напрям відкривання вибирати глухе, то воно щось по-іншому виглядає, деякі вікна, то я б вибирав якісь, якісь створки все ж таки. Ну, але то вже деталі. Дайте. І е, хто хоче ввімкнути чверті, отут вони по замовчуванню вони вже ввімкнуті. Тут єдине, що треба буде поставити розмір і дивитися, якщо ви, якщо ви робите з утеплювачем, то чверть у вас вже буде не в утеплювачі, то вам буде потрібно ще додати до розміра чверті, ось цієї сто двадцять міліметрів, да, додати ще той розмір, який у нас був утеплювача. Ну, до речі, в Revit тут не складно додати, але можна, наприклад, якщо у вас складні цифри, поставити рівно, равно і додати те число, яке вам необхідно. Тобто ось у вас буде, в принципі, схоже на чверть. Тобто, якщо ви там щось сумніваєтесь в собі, можете зайти, переміряти приблизно розміри, да? Ну, сімдесят, в принципі, щось таке, да. Щось схоже. Можна поставити її там трішки менше, шістдесят п'ять. А, ну, в принципі, так. З вікнами там пізніше ми їх розставимо вже в цьому проєкті. Ну і в наступному відео я розкажу вже по приміщенням.